Вітаю! Сьогодні будемо вивчати дріб як частку двох натуральних чисел. Якщо у нас є ківі, і ми його розріжемо на дві рівні частинки і не будемо їсти, то ми будемо мати теж ківі, але з двох частинок. Математично це можна записати 1 дорівнює звичайному дробу 2 других. Якщо у нас є пиріг 1, ми його розріжемо на 8 рівних частинок і їсти не будемо. Ми будемо мати той же самий пиріг. Математично це можна записати, що 1 дорівнює звичайному дробу 8 восьмих. До речі, подивіться, якщо 8 поділити на 8, будемо мати 1. Який робимо висновок? Дріб – це результат ділення одного натурального числа на інше. Значення дробу дорівнює частці від ділення чисельника дробу на його знаменник. Звичайний дріб АБ дорівнює чисельник А поділити на знаменник Б. Розглянемо на прикладі. Дріб 5 четвертих дорівнює 5 поділити на 4. Де в житті ми можемо таке побачити? Припустимо, у нас є 5 яблук і 4 дитини. Нам потрібно ці 5 яблук поділити між дітьми. Кожна дитина отримає по одному яблуку. І одне яблуко ми розріжемо на 4 рівні частинки. Отже, кожна дитина отримає яблучко і четвертинку яблучка, а математично це можна записати 5 четвертих, бо ми 5 яблук ділили між 4 дітьми, або 5 поділити на 4. Якщо чисельник ділиться на знаменник, то частка буде натуральним числом. Наприклад, 12 четвертих дорівнює 12 поділити на 4 дорівнює 3. Де в житті ми можемо таке побачити? Якщо у нас є 12 ромашок, нам треба скласти 4 букети. 12 поділити на 4 буде 3. Тобто ми маємо 4 букети, в кожному з яких по 3 ромашки. А математично це звичайний дріб 12 четвертих дорівнює 3. Якщо чисельник не ділиться на знаменник, то частка буде дробом. 3 поділити на 2 дорівнює дріб 3 других. Де в житті ми можемо таке побачити? У нас є 3 апельсини і 2 дівчинки. Треба поділити порівну апельсини. Кожна дівчинка отримає по цілому апельсинчику, і один апельсин ми розріжемо навпіл. А математично це буде записано 3 поділене на 2 або 3 других.
Частка від ділення одного числа на інше дорівнює дробу, чисельник якого дорівнює діленому, а знаменник дільнику. Отже, а поділити на b дорівнює звичайному дробу АБ. Наприклад, 5 поділити на 7 дорівнює звичайному дробу 5 сьомих, 11 поділити на 40 дорівнює звичайному дробу 11 сорок. Будь-яке натуральне число n можна записати у вигляді дробу АБ, де b – натуральне число. Тоді чисельник а можна знайти як добуток n і b. Наприклад, число 5 можна представити у вигляді звичайного дробу 10 других, або 15 третіх, або 20 четвертих. Чому? Бо 10 поділити на 2 дорівнює 5, 15 поділити на 3 буде 5 і 20 поділити на 4 буде 5. Якщо ж нам потрібно знайти чисельник кожного з дробів, то 10 дорівнює 5 помножити на 2, 15 дорівнює 5 помножити на 3 і 20 дорівнює 5 помножити на 4. Давайте знайдемо натуральне число, яке записано дробом. 51 третіх дорівнює 51 поділити на 3 буде 17. Отже, натуральне число, яке відповідає дробу 51 третя, це 17. Наступне завдання 168 дванадцятих дорівнює 168 поділити на 12 і дорівнює 14. Розглянемо задачу. За тиждень родина використала 2 кг цукру. Скільки кілограмів цукру вона використовувала на день? Щоб знайти, скільки цукру родина використовувала кожного дня, нам потрібно 2 поділити на 7, адже на тиждень 7 днів. Ми отримали дріб 2 сьомих. Отже, відповідь 2 сьомих кілограма використовувала родина щодня. Також, маючи звичайні дроби, і якщо в чисельнику або в знаменнику стоїть змінна, ми можемо знайти змінну, розв'язуючи рівняння. Розглянемо на прикладі. Х дванадцятих дорівнює 8. Щоб знайти х, перепишемо в більш зручному вигляді. Х поділити на 12 дорівнює 8. Х – це відоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, треба дільник помножити на частку. Отже, х дорівнює 8 помножити на 12, х дорівнює 96. Трошки складніше рівняння. В чисельнику навіть цілий вираз y мінус 4, а в знаменнику 5 дорівнює 2. Перепишемо в більш зручному вигляді. Різниця y мінус 4 поділимо на 5 дорівнює 2. Тоді y мінус 4 – це вираз, це невідоме ділене, дорівнює Дільник помножити на частку, 2 помножити на 5. Y мінус 4 дорівнює 10, тепер y невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Y дорівнює 10 додати 4, y дорівнює 14. Як бачите, на сьогоднішньому уроці ми з вами довели, що дріб – це результат ділення одного натурального числа на інше, і розв'язували різні завдання по знаходженню різних дробів. Дякую вам за увагу. Зустрінемося на наступних уроках.